З вами Міні-Агро Чернівці. Уже квітень місяць. Можливо, хтось не встиг придбати собі трактор. Можете завітати до нас, протестувати трактор, який вас цікавить. Є зараз у даний час 24-ки, 40-ки. Є ексклюзивний варіант SOLIS. Двигун у даному тракторі Mitsubishi. Більш такий парниковий варіант для людей, які займаються тепличним бізнесом. Маневрений, потужний. Трактор на 24 кінські сили. Коробка мости Янмар. Це є нові трактора, не БУ. Можете завітати до нас або в інше представництво, яке вам ближче. Нагадуємо, ми є компанія, яка завозить трактора в Україну без посередників. Ми працюємо напряму з заводами різних виробників. На трактора у нас є гарантія, є сервісна служба, плюс виписується повний пакет документів до постанови на облік. Це все входить в вартість трактора. Кого цікавить, будь ласка, надаємо інформацію, консультацію і безкоштовний тест-драйв. Можете обрати любу техніку, яка вам потрібна і яка вас цікавить. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Або можете перейти за посиланням Міні-Агро. У нас є представництво по всій Україні. Можете звернутися до любого менеджера, проконсультуватися, під'їхати, протестувати трактора і придбати дану техніку. З вами Міні-Агро. Всім гарного і вдалого дня!